Чого немає реєстратора якогось? Ну, типу, мені здається, це б полегшило б ситуацію. Ну, типу, я подаю якісь документи, мене якось перевіряють і вносять в реєстр волонтерів, наприклад.
От, Андрію, аби ви знали, як в волонтерському середовищі бояться реєстрів. Держава з радістю б запровадила ще один додатковий, але питання в тому, що він а, може дати. Що він може дати. Тобто, крім як практики е, якихось обмежень, додаткових вимог по звітуванню, по наданню інформації державним органам, зазвичай реєстри, які адмініструє держава, вони нічого не дають. А, можливо, ви чули про реєстр а, волонтерів, які якраз займаються збором коштів на свої приватні карткові рахунки. Є такий реєстр, його веде Де Пе Ес, знову ж таки, з, зі зламаною термінологією, бо реєстр названий реєстром а, волонтерів, хоча по факту це реєстр фізичних осіб-благодійників, і такий реєстр є. Адмініструється він вкрай погано. Волонтери дуже, люди, які збирають кошти, фізичні особи-благодійники, вони не дуже охоче реєструвалися в цьому реєстрі. Немає базової довіри до держави.